Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні також покажу вам ще одну поличку свого стелажа з квітучими орхідейками. І розпочну з цієї полички, де я вже показувала вам квіти, але тут знаходиться одна орхідейка, яку я вам ще не показувала. Це орхідейка Інтрига. Я її називаю королева Інтрига, тому що вона дійсно як королева. Подивіться, яка вона красива. В неї такі красиві сплеші на пелюсточках. Ось. Це дуже красивий, гарний сорт, але, на жаль, нестабільний, тому що вона може сама себе згублювати. Часто вона скидає коріння, часто якісь проблеми з шиями в неї, так що такий от нестабільний сорт, але неймовірно, неймовірно красивий. От така от красунечка. Так, давайте. Ну і перейдемо до ось цієї полички. Це третя поличка мого стелажа. І тут вже деякі орхідейки перецвітають, а деякі вже в мене починають розпускати нові бутони, нові квітоноси нарощувати. Давайте покажу вам ось таку. Це альбуфейра. Вона в мене взагалі живе своїм життям. Це взагалі має бути бабочка, метелик. Але одною гілкою вона процвела метеликом, друга гілка в неї була пілориком, ну а третя в неї взагалі <laughs> ні на що не похожа. В неї тут наполовину одна пелюсточка пілорик, а дві квіточки останніх взагалі просто звичайні, навіть небагато крапу на них такого темно-вишневого, яке присутнє альбуфейрі. Ну, тому що це літнє ще цвітіння. От. Вона в мене квітне від початку літа. Ну, це вже остання гілочка її цвітіння. От така от красунечка. Так, далі. Далі в мене тут закінчує своє цвітіння орхідейка Пасадена. Ось така от фіолетова, дуже гарна. Квітла вона в мене на 3 квітоноси. Ось. Ну, це вже залишкове її цвітіння. Так, далі там у мене біла орхідейка Лондон. Ще також довго тримає квіти, ну і, в принципі, ще вона буде у мене квітнути. Томасік, перепрошую, там мене <laughs> котик коментує. Далі орхідейка Peaches, дуже красива, вона такого, знаєте, бананового кольору з ніжною такою рожевою серединкою. Також квітне вона в мене наскільки? На 3 квітоноси. От така от пишна красунечка. Далі також новиночка, ось така от орхідеєчка, це Asian Sun, азіатська скрипка. Дуже-дуже красива орхідея. Колір у неї просто неперевершений. За рахунок того, що зараз, ну, працює підсвітка, тому не дуже, якби, можливо, передається колір, але він такий бусковий, насичений, дуже класний. Ззаді там виглядає котик у мене, дикий котик, це його також літнє цвітіння, тому має таке ось забарвлення.
Так, тут у мене вже перецвітає орхідейка, ой, Пандора. І остання, яка у мене тут ще поки цвіте, це ось така от мультифлорочка. Це дуже ароматна орхідейка. На жаль, не пам'ятаю її назву, але, в принципі, що можу сказати, дуже класний стабільний сорт. І от бачите, вона в мене також квітне ще від початку літа, і ось тут уже вона розпочинає знову нарощувати новий квітонос. Так що ось такі от орхідейки у мене зараз квітнуть на третій полиці мого стелажа. Дякую вам за перегляд, бажаю вам всього-всього найкращого, до нових зустрічей, будьте здорові, всім пока!